Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Знаю, малята, ви дуже любите казочки. Я теж їх люблю ще з дитинства. Тож послухайте казочку. Пан Коцький. Жили собі дід та баба. Та й горя не знали, мали собі господарство, ще й кота тримали. Але кіт той вже постарів, був ледачий, слабий. От і каже господарю його жінка баба. Їдь, мабуть, ти, діду, до лісу, там покинь котяку, бо від нього не діждешся ні мишей, ні дяки. Плетусь я по лісі та й думку гадаю, чому я старий став, чому я страждаю, чому мене, діду, ти силу забрав? Я б миші ловив би і горя не знав. А тут і лисичка. Добрий вечір, котику, куди йдеш? Добрий вечір, котику, куди йдеш? Скажеш мені правдоньку, де живеш? Скажеш мені правдоньку, де живеш? Чи є в тебе волики, чи є лан? Чи є в тебе волики, чи є лан? Чи кріпак ти, котику, чи ти пан? Я благородний пан. Було у мене і смажене, і варене, а зараз я звичайний кіт. То ви ж той самий чоловік? Окей, промовив на це кіт. І стали вони жити поживати, добра потроху наживати. Гуляла якось лиска в лісі, і зайчик поруч пробігав. Побачив лиску сіромаха, почухав вушко і сказав: Здорова будь, красуня лиско, як поживаєш, розкажи. Прийду до тебе я у гості, свою господу покажи. Ну, що ти, я живу щасливо. Хазяїн у мене мудрий кіт.
Він мене любить і шанує, і завжди жде біля воріт. Побіг до лісу з новиною наш любий зайчик скік по скік ведмедю, вовку, кабанові сказав, що в лиски чоловік. І стала думати громада. Як же побачить чужака? А чи ричати, чи співати, чи станцювати гопака? Обід. Накриємо стола. По буряка послали кабана, а м'ясо вовку доручили, а за капусту зайця попросили. Ведмідь же меду підігнав і по-старечому сказав: Тепер лишилось запросити кота і лиску. Сповісти про те, що наш обід готов, приходьте в гості без понтов. На те все зайчик тут тремтів, бо бігти дуже не хотів просити в гості лиску і кота. Але ж така вже буде смакота. Що й думати, про страх забувся, і вже наш зайчик враз туди метнувся, де лиска мешкала з котом. Стоїть і дивиться кругом. Постукав в двері, лиска відчиняє, і зайчик ввічливо до неї промовляє. Просили вовк, ведмідь, кабан і я, вся наша дружня сім'я, що ви з котом прийшли до нас у гості. Обід готов, і ми так щиро просим, прийдіть до нас і разом посмакуєм. Ми вас обідом почастуєм. Лисичка згодилась. Окей, ми згодні, ждіть гостей. Зібрались звірі і думають, гадають, що пана Коцького вони ж не знають. Що то за один? Він, бач, великий господин. Давайте, друзі, будемо ховатись, щоб на немилість не нарватись. Ведмідь на дерево заліз, а вовк під дерево підліз. Кабан зарився у хамло, а зайчик скочив у дупло. Із лісу гості прибули, з собою хліба принесли.
Кіт оком кинув на стола і м'явкнув голосно "Ура!" І почули звірі всі котяче мяу від душі. Кабан зашевелився боком, і тут його неначе током пробило кігтями кота. Яка тут, друзі, смакота! Тут треба думать, як тікати, себе від лиха рятувати. Кіт, в свою чергу, теж злякався, що аж на дерево забрався. Ведмідь же гепнув, як лантух, упав на вовка, вибив дух. Сердешний біг не знав куди, бо рятувався від біди. А заєць у дуплі закляк, напав на нього переляк. Немало вже води сплило, чи справді так воно було, а може й ні, чи то наснилося мені, але ж дарую вам я казку, собі ж залишу бубликів маленьких в'язку.